Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Давайте подивимося, що нам радять карти. Порада карт. Вам комусь потрібно включити уяву. Ви повинні стати учнем, учнем, який тільки починає свій шлях. Можливо, навіть в освоєнні магічного мистецтва, відкриття нових екстрасенсорних здібностей, передчуття чудес або отримання насолоди від власного ремесла. Вам треба знаходити такий паж кубків. От, він говорить про те, що час навчатися, час отримувати насолоду від власного ремесла. От, що ще радять карти? О, так, це для чоловіка, от, короля мечів, такого людини, такої войовничої, такої серйозної, такої цілеспрямованої, цілезавзятої. От, можливо, це військовий чоловік. От. Чоловік, скоріше всього, повітряний знак. Це людина справедлива, розумна, з логікою, чесна. Але їй треба честь і гідність мати і стремління мати перетворення до знань, знань та дії. Отакій людині треба продовжувати займатися знаннями та дією, можливо, навіть у магічних способностях. І що ця людина, чи вона зможе це зробити? Так. От, шістка мечів каже, що він стане лідером у своїй сфері, лідером у своїй справі, лідером у своєму ремеслі, і він отримає перемогу, досягнення та визнання за добре виконані роботи. Так що, друзі, бажаю успіху, успіху такій людині і послухайтеся порад, це дуже важливо, порада дуже важлива. І, друзі, не забуваємо про підписки. Підписка взаємна. Давайте будемо поширювати український контент. Всім до побачення.